Всім привіт! З вами сьогодні Лего один Smart сімдесят один. Ми продовжуємо свій летсплей, це вже друга серія. І давайте продовжимо. Що ми маємо сьогодні зробити?
Почати розвиватись в моді. Ну, я трохи подивився, ну, ну, побавився трохи. І тепер тут можна робити всякі речі, сталь можна робити, желізо два рази переплавлювати. Тут, тут багато речей можна робити. Зараз день чи ніч?
Не знаю.
Ніч.
Я ж маю добудувати е, ту хату нашу. Включи лучше монстрів.
Добре. І піду в купальню таку залагала. Раз, опс.
Та бо я заходжу.
І включити монстрів. Де моя кірка?
Так, то розрушимо.
Я роблю собі желізну кірку.
Робимо. Якщо є ще для мене, то зроби мені ще.
Є. Для чого я можу в купальню сидіти?
Ну і що, мені теж може треба.
Що, в купальню не йшов?
Ні, собі певно робили.
Ну, ми так е, більше почнемо изучати моди, коли у нас буде трохи більше ресурсів, а не п'ять желіза і все.
<clears throat> Так, ми зараз маємо...
Ну, з вугля теж можна крафтити, я пам'ятаю щось. А я не думаю, що воно сильне, я його не спробував тоді. Ну, колись. Ну, я колись.
Ми, коротше, поза кадром собі ізучали той мод.
Він дуже великий. І тут настільки сильні мечі.
Безкінечний.
Угу.
Так, добре.
І вони не дуже дорогі. Вісім, ну, не дуже така ж. Тільки вісім золота і два відра лави, і маєш менше з десяти, і він має десять урону.
Ну, кажи.
Бедрок.
Та, з того моду... Ой, якщо ти мене, наприклад, удариш тим мечем, то мені нічого не буде. Речі з мене не випадуть. Хіба я походу м'ясо.
Буде, випадуть.
Ні.
Випадуть.
Ні.
А чого ти так думаєш? В мене випадають речі, тільки з овечок не випадають.
Ну, бляха.
А свиней, курів і е, коров випа- випадали всі речі.
А і що? Свиня і той?
Ти що там?
Ні.
Я виліз з копальні, бо я вже дорив до бедрока. Я роблю двері на двір.
Так. Нам потрібно якусь купальню знайти.
А мені треба вже ранок.
Зачекай, я зроблю.
Я пішов.
Ох, я сам буду. Ну, це поки що наша така хата.
Ну, я як хата, така точка.
Е, йох, скільки там пауків.
О, яйця. Я пам'ятаю, що ді...
Яйця нам дуже треба, бо там е, в моді їх треба використовувати в деяких крафтах.
Ну, якась їжа. Тут дуже багато додають їжі. Всякі коктейлі. Але тут коктейлі тяжко робляться через те, що е, там треба какао. А какао крафтиться, ну, неможливо.
Так. Це неможливо. О. Кріпер. Кріпер?
Там. Лагає. Ти з ким б'єшся?
Ні з ким.
Когось б'єш?
Ой.
Зроби двері.
Ой, що це? У мене якесь... Все сундук.
Я не маю дерева.
Та в тебе він є в руках. Все, можна виходити.
Може, ти перший.
Все, я вже вийшов.
І цей мод е, трохи недосконалий тим, що якщо ви е, бавитесь разом, то другий е, ігрок, коли б'є, то у вас починає телефон. У вас показується життя. Ну, того, кого він б'є.
Я не б'ю нікого.
Або, я не знаю, або я говорю про то просто. Або, або просто якісь тварини самі якось здихають. Кріпер. Де моя кірка?
На, подивимось, хоч... Ні, ти хоч не будеш бачити.
Проти кріпера кіркою. Добре, що кірка має хоч чотири урону.
Тут українська, що кров тобі не тече аж.
Да.
Чітко.
Ну, ми без камери бавились, ці моди зовсім не лагають. Це через камеру і... Ну, і то через камеру, і все.
<clears throat> Якщо на цій серії хоч не збирається хоча б п'ять лайків, ми кинемо ссылку на цей мод.
Або хоч два.
Або обзор на цей мод е, вийде.
І це буде дуже тяжко через те, що тут такі речі, що навіть е, крафтяться таких дрібничок, що дуже тяжко знайти.
О, знайшов копальню.
Я теж. А я поки що трошки дерева назбираю, щоб е, хату трохи нашу е, удосконалити. Я не знаю, чи в мене там точка стоїть.
В мене стоїть.
У мене не стоїть.
Ну, якщо загубишся, я скажу свої координати, почнеш йти.
Та я не б'юся зубитися я тут. У мене такий лаг. І, коротше, маленька коровка лежить собі і типу червона вся. Типа подохла, знаєш.
Але я не знаю такого лагу. У мене все нормально, що це що мій сервер.
А мене лагає.
У мене теж.
<coughs> Хоч я. Так.
Тут є одна ачівка, скільки я вже ачівок виповнив. Подивимося. Я вже виповнив раз, два, три, шість. О, ще якісь апгрейд.
Зновлення.
Я знаю, то коли я собі желізну кірку робив. А ні, дерев'яну.
Ну, він теж, типа.
Ну, я забув, що зробив.
Я пам'ятаю, на компі бавився, типа, обновлення писала, типа, як я собі буду, наприклад, кам'яні речі.
Шкода, що тут на англійській версії пише.
Ми хотіли ще на той, на нове измерение мод, але то по сравнению з тим модом не очень підходить. Ми не встановили.
У цьому біомі дуже часто зустрічаються е, е, пси.
Ми його не встановили.
Ну, може, навіть
Знаєш що?
має кости. Але мало. Дві. Отак. І
Так.
чотири кости. Це. Ти щось крафтиш?
Я ніколи не буває.
У мене щось дзинькає і дзинькає. Якщо на відео це чути, то я якось попробую е, виключити то. Такий. То просто такий. Нема псів в тому біомі, він занадто маленький.
Так. Що ми будемо робити? Треба піти в купальню сто пудів.
Купальню назбирати трохи лави.
Окрім.
Я шукаю нормальну пещеру.
Е...
О, ти свиню забив. Навіть мої гляд... Навіть наші глядачі бачили то.
За що?
Так.
Ну, вулиця маленька. Он йшов, походу.
Ми щось більше зробимо, бо ми ще нічого такого не зробили, бо <clears throat> це тільки ми на початковому етапі розвиття.
О, желізо.
Ти в купальні?
Угу.
Так, то можна. О, я бачу гриби, можна посадити собі луком.
Бери е, в одному крафті, ну, то ще нам зарано той, той крафт, але використовується. Потім ще шукати будемо. Там, типа, алмаз, якась алмазна сльоза чи що, і окружена грибами якесь отруйне виходить.
Вовк.
О, лава, я собі меч нормальний зроблю.
Вовк.
Другий, другий.
А що робити з вовком своїм?
Де ти бачиш вовка?
Ей, вот там він лазить.
Закопай його, я тобі кости дам, потім приручу.
Але він ще щенятко.
Щенятку ліпше навіть.
Або він там.
Буде вірніший з дитинства. Ми вже маємо перший інгредієнт для супер меча з десять урону. Ну, є тут і посильніше, але то е, початковий такий буде у нас. Вуголь поки що нам не потрібен.
А, йолка. О, повно ростків ялини. Ендермен. Він в воду телепортує, да?
Ну.
Так. Давай, може, за...
І його навіть не видно ніде.
закругляємося, може. А ми ще так нічого не зробили.
Ну, я желізо видобув і перший інгредієнт для моду знайшов.
Давай багато ще секунд треба не робити. <clears throat>
З цієї сталі ми можемо зробити якусь книжку, але вона теж вже пізніше. Чисто, що, щоб з нею щось зробити, то треба е, алмази. Е, можна почати якусь їжу робити. Навчитись, в мене є два яйця, то тільки треба бутилочка.
Навчитися їжу робити.
О, зараз включимо waypoint. Home один. Якщо включити тут на якійсь іншій мові, окрім англійської, цей waypoint, то він буде після того, як ви виходите з гри, буде збиватись і буде якісь каракулі писати. І, ну, то есть лучше писати англійською мовою, так. Потім буде збивати і ви не будете знати, який waypoint який.
Так.
Яке гарне сонце.
Цікаво, скільки вже йде запис.
Сідає. Йолки! Палки, сонце сідає. Йолки, йолки.
Ну, може. О, я вовка знайшов. І на цій ноті ми закругляємося.
Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб е, серії були більш жвавими.
Ну,
А з вами був Лего один, Смарт сімдесят один. Якщо сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал.
В наступній серії ми будемо вже щось цікавіше робити. Я приручу вовка в наступній версії е, в серії. Ну і все.
Всім па-па! З вами був Лего один, Смарт сімдесят один, па-па!